Отак якось буде й тепло в хаті. Цілий день сьогодні не топили, займалися своєю справою. А це, думаю, розтоплю котел потихеньку. Та й зайдемо у будинок уже. Будемо грітися, так сказати. Та й відпочивати. Все, сюди теж загрузку закидав. Хай собі потихеньку. Зараз воно загориться зверху там і буде діло. Обичний такий котлик у мене КСТ-16. Ну, горить та й горить. Отут така штукень мене піддувайло можна, щоб сильніший поток тяги йшов. Вон, тягу, бачите, як видно. Дим як іде. Коротше, тяга дебела, прям у ньому. Трубу почистив, ось був пару днів назад. То тепер тяне йолки-палки. Так, ну все, виставили, слава Богу. Так, заніс дровець у хатку, сюди в кухню. І, виходить, отакими топом. Це, кстати, дрова ми попиляли із того прихолопка, що був збоку. Ми його розбили. А що? Розбили і на діло пустили. Треба його спалити просто-напросто, да і все. Того що, ну, він би реально впав. Я вже його розбирав, він вже шатався. Прям капець-капець. Ще б чуть-чуть, і він би просто впав би. Або на мене, або просто б упав. Ну, коротше, до хороших би вітрів. Якби хороші вітри були, то воно б розвалилося. Бачите, таке трухлятина вже. Ну, воно згорить. В котлові горить усе. Ну і сьогодні перейдемо, я вам хочу там показати, як на гранулки заказувати комбікорм. І зараз хочу показати убогий. Божечки, писали, який убогий інкубатор. Ви там нічого в ньому не виведете. Є люди в професіональних інкубаторах і не виводять, короче, птицю. А ви зробили убогий інкубатор і надієтеся, що у вас усе вийде. Я вам скажу, що ми завжди надіємося і все буде добре. Так, убогий інкубатор зараз я відкрию. Убогий. Я чесно, я не помню, скільки в нас тут яєчок. Я не считав. Раз, два, три, чотири. По-моєму, 55 Марина казала, ну не помню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. О, божечки, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 штук. Ага, просчитались. Або я просчитався десь. Ну, коротше, є, класно. Щас я вам хотів би зробити, так сказати, просвітить, да? Щас я отак якось поставлю телефончик. І я, кстати, перевертаю зараз, ну, як виходить, так і перевертаю. Є в мене время, якось я там зайшов і перевернув яєчка. Тобто немає времени, не хватає, я цього не роблю. Зараз я візьму телефон у Маринки. Марись, а дай світ. Ага, я знайшов, все. Так, я тут зараз світ трошки виключу, потушу, так сказати, а лампочку включу.
Хоп, все, есть. У тебе тут що, порядок?
Це не сильно.
Не сильно. Давай оце може этот та я, в принципі, тобі видно буде. Я просто зараз виключу, хочу показати, чи <clears throat> розвиваються у нас ще яєчка, яєчки, чи. Ага, може й не видно зараз вам буде, підождіть. Ну, то есть, це яєчка, які ми вже, виходить, не видно, да?
Не видно, треба закривати. Давай закрию.
Та ні, треба просто виключити цей. Виключити інкубатор і світ. Зараз я. Оп. Все, воно не видно. Тобто, це для тих, хто каже, що убогий, я вам скажу так. Є зародки, а ну зведися. Отут хоп. О, бачите, красавчик. Поганий в мене, звісно, цей телефончик. А ну, пробуй ще зводитись.
Тут тебе ще.
Давай, фокусируй, фокусируй, фокусируй. Короче, фокус поганенько, бачите, робить. Ну є, он зародиш видно. Прям. От як би хорошо хотілося вам це показати. Ну, Маринкин телефон просто пам'ять забита. На Маринкиному б, звісно, красиво було б це все діло. Ну, може попробуємо.
Давай попробуємо.
Давайте попробуємо на Маринкиному. І я б вам показав оцих би ціпляточок, красавчиків оті. І так, надіюся, зараз буде видно. Це зараз Маринкин телефончик узяв. О, дивіться, які красавчики у нас тут. Ой, красотулечки які. Бачите, павутинка, то есть цыпленочок видно, красивенький, гля, який там. О, і розвивається собі. Візьмемо, давайте я із різних місць візьму. Мені просто інтересно провірити, чи все у нас хорошо. Во, дивіться, теж цыпленочок. Убогий, убогий інкубатор. Убогий інкубатор, короче, може виводити цыплят. Ніхрена собі. Як таке може бути, господи? Як таке? Дивись, синок, цыплятка, бачиш там? Клас, ти ще не бачив таке? Ні?
Ні.
Бачите? О, є теж. І бачиш, воно там потихеньку розвивається, розвивається. І потім і будуть вилуплятися у нас.
Та ну воно бистро, не потихеньку.
Вони швидко ростуть. Диви, папа кожне яєчко перевіряє. Бачиш, цыплятко? Клас? Є. Бачиш? Цыплятко є.
Падає папа носу.
Попригун? Та я тобі цыплятко показую. Так, о, щас, хоп. І тут он є, бачите, це рижі. Це рижі. Поля, ні, не трогай, доць. Доць, я тебе прошу, бо ти зараз мені тут буде в нас хоч би десяток тоді вилупилося. Так, оце, що в нас оце? А, є, все нормально. Бачите, я просвічував, ну, воно со временем ще покаже. Тобто тут трошечки менше, бачите, ну є.
Ма, я вже мені Поліна не помогла.
Єсть. Тобто, о, прийшли тут всі, чуєте, всім же ж інтересненько, що ж тут папа робить.
О, пойду.
Так, доць, да, біжи в хатку, доцечка, біжи. О, дивіться, яка красота. Гля. Бачите? Павутинка яка красива. І цыпленочок. Я, звісно, ну, надіюся, що камера хоча б якось передасть це все діло. Хоч чуть-чуть. О, оце дві. А, і це нормально, бачите, а я думав, що вроді, типа, як кров'яне кольцо вважається, не, ну, що погане. Ну, Ну, зародиш розвивається, то есть, тому що вони дуже маленькі були. Дуже маленькі на просвічуванні. Ну, будемо дивитися, я в цьому ділі абсолютно нікакой. Я зразу вам скажу, що я не знаю інкубації курчат. Ми колись це давно робили, але це було якось непонятно і не помню я. Ну, всі з зародками, це в мене всі просвічені. Бачите, я просто не помню. Перепелів я інкубірував. Ніяких ділов, інкубація, о, тут хана, бачите, все, це яєчко, бач, Марись, замерло, немає. Просто...
А могли профукати.
Може й профукали. Може, деяке яйце я, типа, вагався, того, що тоді були ще ранні такі стадії, і може я просто вагався і думав, що ні, не, що виходить, міг бути зародочок, а міг бути не зародочок. І я якось казав, що давай положимо, треба було їх маркером просто, може, позначити. Ну, не було небагато, там було, мабуть, 3 яєчка таких, за які я реально переживав. Що, думаю, або. Так, теж дивіться, красавчик. Гля. Красавчик, красавчичок там.
Так, красавчик, красавчик, воно ще все збіжить.
Красавчик, та не збіжить у тебе там нічого. Ти навпомацьки роби, а що робить? Люди вже привикли усе робити з заплющеними очима, тому що немає світу, а борщ готовить треба. О, а тут теж дивися, кстати, або... А ні, є, диви, диви, хоча диви, як інтересно. Половина пустого яйця, дивіться як. Я, звісно, не знаю, чи це нормально, чи ні. Гля, половина пустого, а зародиш, гля де, прям в жопки, бачите де? Получається. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Може, даже, ти знаєш, може і хвата його. Ну, це природа. Мені казали, Коль, повішай вентилятор. Я зразу представив курку з вентилятором на голові. <laughs> Біжить курка така, знаєте, як Карлсон.
Можна включати світло?
Да. Біжить курка, як Карлсон. Ну, оце не знаю, воно таке вроді кров'яненьке, ну вроді зародиш там теліпається. Ну, провіримо ще його через пару деньків, подивимося, воно тут перше. Ну, а так, убогий інкубатор, ну та все. Коротше, да, Маринка виключила, буду включати, щоб не переохладити наші ці яєчки. Оп, щас я включу. Все. Градусник отак ось, бачите, вон там знизу, тобто він якраз десь можна на яйця положити, іменно на яєчка градусник, отак от, все, і він тоді буде щитувати інформацію максимально, от скільки яйцеві надо, і він біля яйця буде щитувати. Ну, це я думаю, що це буде правильно. Ну, все. В общем, отак от інкубація йде, поки що лоточок другий, як таке мені казали, Коль, заложи і хай буде. Нехай. Я вже цих виведу партійку, а потім закладу, хочу перепелів закласти. І виходить, По-моєму, на перепелині яйця на інкубаційні 1 до 4 іде. Я, звісно, не знаю, але одне яйце це 4 перепелиних, виходить, можна положити. В мене тут цей інкубатор на 110 штук, я так считав, то есть десь, ну, даже на 120, якщо в нас тут 57, то есть 60 можна ще положити тут, а бачите, троє, ще можна доложити 3 яйця. То есть десь на 120 яєць виходить оцей інкубатор. То есть, якщо все норм, то я сюди десь можу 450 яєць заінкубірувати перепелиних. Ну, я подивлюся, є у мене де купити перепелині яйця, інкубаційні, разних пород. Так що, якщо інкубатор убогий, зробить нам хоча б трошки курчаток, то будемо заложувати іще. Все, переворот работає. Кстати, ні, не треба, це я якраз тільки-тільки перевернув. Ну і все. І як бачите, зародки у нас є. Так що все нормально, виключаюся. І зараз перейдемо, візьму ноутбук і включу вам, покажу, як замовляти комбікорм на гранулки, на сайті із нашою знижкою. Знижка невелика, ну я і так стараюся. Дай Бог, все норм, я вам ще знижечку виб'ю, ще більшу буде. Так що, оп, убогий інкубатор закриваємо. Отак от. Я появлюся, бо скажуть, що Коль, ти себе й не показав. <laughs> Ось моя мордяка. Ну, в общем, пішли тоді у хату туди, і зараз я вам включу інкубатор і заділ. Боже, інкубатор. Боже, думаю тільки про інкубатори. Включу зараз ноутбук, зайдемо на сайт, ну і подивимося, погортаємо, що до чого там да як. І вам усе об'ясню, покажу, як замовляти, якщо вам воно нужне. Все, поки що не прощаюсь. Ну що, всім привіт. У нас уже другий день. Коротше, давайте зараз вам покажу. Того, що і сьогодні до мене дзвонило два чоловіки і кажуть: "Коль, немає твоєї знижки". Кажу: "Ну як нема? Ну должна бути". Так, дивіться, що ми робимо. Я вам зараз це все діло покажу. Тобто відкриваємо Google Chrome. Так само ми можемо відкрити. Ну, давайте я, мабуть, і там, і там буду показувати. Да, це займе трошечки більше времени, чим треба. Ну воно його зараз по цей. Тобто, сюди і туди заходимо. Блін, це погода. Стоп, не туди. Отак от. І вводимо гранулка. Просто можна нашими. Гранулка. Можна нашими. Увели, зразу ви попали на отаку от цю, получається, ну, на сайт. І так само сюди гра.
GRANULKA. Оп, есть. То есть GRANULKA комбікорм преміум класу від виробника. Все, заходимо ми сюди. У нас приветствує отака от титульна сторіночка. Що на телефоні, що на ноутбукові, там на комп'ютері, то есть там уже як захочете. І, наприклад, що?
Та на одному показуй.
На одному? Та я можу, нехай, я і там просто покажу, що можна вже з телефона, і тут, і там. Давайте зараз на цей. Ну, в общем, що, вибираємо, що нам треба. Да? Ну, от бройлери старт, гровери, комбікорм, хен. Що в нас, мені би, звісно, якби вже були для поросяток, інтересно було. Ну, коротше, ладно, не столь важно. Ну, от, наприклад, давайте так. Тут класифікація груп для поросят. Кстати, для поросят повинні ось будуть уже робити, то буде і для поросят. Під замовлення зараз є. Но буде вже офіційно на сайті, можна буде потім вибрати. Так, ну ладно. Для поросяток я обов'язково хочу дуже попробувати. Нам треба БМВД, наприклад, та премікси. Отак от. Преміксів немає, але є БМВД. 35% для бройлера. Це, виходить, гровер, і 39% стартове. Стартове БМВД, чесно, не пробував. Є у мене двоєчка матриця, можна було б, звісно, колись попробувати загранулірувати стартовий комбікорм свій. Ну, я беру вже готовий. Так, і БМВД ось бройлер гровер. Ну, наприклад, беремо. Я тут, кстати, бачите, 35%, але я трошки проти правил, я вже казав, я використовую, получається, 25%, не 35%. І таким методом просто-напросто я трошечки ну, як там, здешевив свій процес, да, но таким методом я, можливо, можу попасти в щось не те, <laughs> тому що, получається, може мій бройлер не виросте. Ну, це я так, на свій ризик. Ну, ростуть і гарно, і мені, в принципі, це подобається. Так, ладно, купити. Нажимаємо купити. Ну, мішків, наприклад, давайте 10, 9, 7, 8, 9, 10 мішків. У нас виходить, получається, 6550. Бачите, ціна. 6550, є купон зі знижкою. Бачите, отут ось, получається, є купон зі знижкою. У вас питають, у вас є купон зі знижкою? Звісно, є. Ми сюди, хопа, код купона або сертифікату уводимо. Беремо англійські букви і уводимо, наприклад, D, X, де той X, T, ось отак от, бачите? 20, 23, 20, 23. І нажимаємо ОК. Хоп.
Знижка 3%. Получається 6550 наше замовлення, мінус 196 гривень, ну, то есть округлимо хай 200 гривень. Всього у нас виходить 6353 гривні. Бачите як? І виходить, ми нажимаємо «Оформити замовлення». Поняли? Оформили ми замовлення, ось є, дивіться, знижка купону 3%. Будемо домагатися, можливо, колись зробимо 5. І тут, виходить, у вас вже знижечка, вона є. Доставка уточнюється, тобто ви можете доставку замовити через Нову почту або Delivery, або ще якимось. Ну, Delivery, як на мене, зараз саме дешевше, і Delivery це вантажне, і там удобно просто. Тепер, виходить, в чому суть? Ціна мішка 655 гривень зараз на даний момент. За доставку платите ви, того що раніше мішок стояв 719 ми брали, да? Получається, знизили ціну на мішку, але доставку тепер доставки безкоштовної немає. Доставка тепер платиться за рахунок отримувача. Ще одне. Ну, тобто сюди ви пишете прізвище, ім'я по батькові, тут номер телефона, з яким у вас можна зв'язатися, і місце, в яке ви хочете доправити свій товар. Доставка на склад на такий-то, такий-то. Ну, тобто, вам взагалі повинні перезвонити із цього сайту, перезвонити і уточнити замовлення і так далі. Тепер багато кого лякає, сьогодні двоє чоловік дзвонило, я вже говорив, але один із них задав питання, що Коль, там просять оплатити повністю считай, товар. Це не кидалово, ні, не кидалово, я так теж роблю. І в мене тут ті, які вже теж займаються хлопці цим комбікормом, так само його, виходить, замовляють, оплатили і доставка прийшла. Так що, ну, оплачувати зараз треба. Я коли замовляв, наприклад, даже премікси Стандарт Агро, то там теж треба було оплатити зразу. Тобто я брав два мішка премікса, я один мішок брав для свиней і один мішок брав для бройлерів. То зразу я оплату кидав, там, да, це там виходило, ну, 4900, ну, по-різному, бо там я підкислювач брав, поки я на ЗВК тоді не став його брати. Ну і, в общем, факт в тому, що мені скидали накладну платіжку, я її оплачував, потім цю накладну платіжку перекидав знову на Viber, там, до замовника, виходить, чи як, ну, я замовник, ну, поняли, да, сюди, де мені, виходить, викидають. І все. І вони пишуть: очікуйте ТТН-ку вашого, получається, замовлення. Ну і все, там в течение дня ця ТТН-ка вам приходить на додаток Delivery, ну це мені так приходить вона. І все. І в течение там 3 днів, ну через 3 дня обично десь Delivery оце із, получається, присилає, то 3 дня і Мій товар уже знаходиться на делівері. Я їду туди, оплатив доставку, забрав його і приїхав додому із своїм комбікормом. Так що це все зручно, все прикольно. І я вже, так скажімо, казав, що я стараюся. Ті товари, якими я користуюся, я буду вимагати, щоб була знижка для моїх підписників. Клянуся, немає в мене грошей за рекламу. Це просто моя от така от, як там кажуть, подача мого каналу. Хтось та й должен, в принципі, як то кажуть, дбати про людей. І якщо ви дивитеся мій канал, то це моя вам подяка за те, що ви реально зо мною. І, ну, я буду старатися. Тобто, так само ми на ЗВК, я чесно, я не брав ні від кого ні гроша, і капельки отак грошей я не брав. Так що я стараюся, кажу, лучше зробіть знижку для моїх підписників. Так само, то есть, із гранулкою, ну, гранулку я давно використовував. Просто такі якісь ситуації були, що вони не робили, то світла не було, то ж війна почалася, і таке воно, знаєте, трошки приостановився хід цього виробництва. Ну, зараз він вже є, все нормально. Я користуюся цим кормом і показуватиму і надалі вам цей результат, то есть як наші ростуть, да і все. Знижку, я думаю, ви тепер зрозуміли, як оформити. Ну і там, по-моєму, оці купони, 100 купонів тоді мені дали до кінця, получається, лютого. Тобто у березні вже може бути, що цих купонів не буде, а може вони вже ось і закінчаться, того що пішли люди замовляти, наплив. Ну, будемо пробувати, я ж кажу, будемо якось домовлятися вже із товариством «GRANULKA», так як ми користуємося їхньою лінійкою, показуємо, як працює цей корм. І надалі я би, звісно, б хотів би, щоб була знижка для моїх підписників, да? І вона була там не 3%, а можливо навіть 5%, вже ще буде краще, понімаєте? Так, ну, якось, в общем, в принципі, отак от. Буде колись мова про це все діло іще, будемо домовлятися. Я думаю, що з часом, з якимсь там, да, періодом часу ми, в принципі, попробуємо зробити так, щоб була знижка ще більша. В общем, я думаю, що вам все внятно об'яснив, розказав. Всім дякую за перегляд. Я чекаю вже дуже сильно БМВД для поросяток, так як я своїх поросят зараз годую БМВД бройлерним. <laughs> Отак от. Ну, в принципі, буде БМВД, будемо теж використовувати, пробувати та й подивимося, що воно буде. На телефоні все робите так само, там ідентично одинаково. Всім дякую, всім пока, до нових зустрічей, хай вас Бог береже, бережіть себе, бережіть свої сім'ї і нехай у нас усе буде добре. Всім пока-пока.